Привіт усім! Сьогодні ми розберемося у чомусь справді дивовижному, такому собі історичному парадоксі. От уявіть, як може ціла культура не просто вижити, а ще й квітнути протягом століть без власної держави, яка б її, ну, знаєте, захищала. Давайте разом зазирнемо в минуле, щоб зрозуміти, як таке взагалі можливо.
Так, ось воно ключове питання. Як? Як цілій культурі вдалося протриматися століттями без, здавалося б, найважливішого, без власної держави, яка б стала її щитом? І це, знаєте, не просто якась абстрактна загадка з підручника. Це історія про абсолютно неймовірну стійкість, і розгорталася вона саме тут, на українських землях.
Щоб зрозуміти, наскільки все було серйозно, давайте перенесемося в 14-15 століття. Це був, справжній кошмар. Українські землі буквально розривали на шматки. З одного боку постійні руйнівні набіги, які залишали по собі лише згарища, а з іншого – шалений тиск від сусідів, які намагалися нав'язати свої правила, свою віру, свою мову. Чесно кажучи, здавалося, що саме існування народу висить на волосині.
Отже, маємо картину, ідентичність опинилася, по суті, в облозі. І щоб зрозуміти, як вдалося вирватися, давайте спочатку чітко розберемо, звідки йшли ці загрози.
Це був фактично удар з двох фронтів одночасно. Ззовні – це вогонь і меч, набіги, які просто спустошували все на своєму шляху, забирали людей у полон, а всередині це було таке собі повільне задушення, землі поділили, права забрали, а за те, що розмовляєш своєю мовою чи ходиш до своєї церкви, можна було, дуже серйозно поплатитися. Ситуація виглядала абсолютно безвихідною.
Але саме тут, у цій, здавалося б, тотальній безвиході, і починається найцікавіше. Народ знаходить в собі сили дати відсіч, і цей опір базувався на трьох, я б сказав, китах, трьох стовпах. По-перше, це фізичний щит. По-друге, міцна соціальна мережа. І по-третє, мабуть, найголовніше, це потужний культурний фундамент.
Ну що ж, давайте почнемо з першого стовпа. З тієї сили, яка стала тим самим фізичним щитом для людей. І ця сила, звісно ж, козацтво.
Що таке козацтво по своїй суті? Це ж просто феноменальний приклад самоорганізації. Уявіть, коли офіційна влада просто не могла нічого зробити, люди самі взялися за зброю. Саме козаки стали тим живим муром, який захищав не просто людей, а й те, що ми сьогодні назвали б громадянським суспільством.
Але знаєте, козаки – це набагато більше, ніж просто військо. Так, звичайно, вони воювали, захищали землі, їхня слава гриміла на всю Європу. Так, вони піднімали повстання. Але ось що найцікавіше, вони чудово розуміли, що одна лише шабля нічого не вирішить. Просто уявіть собі цей момент. Гетьман Сагайдачний разом з усім військом запорозьким вступає до Київського братства. А це ж, по суті, освітня організація. Це ж був неймовірно потужний меседж. Ми воюємо не лише за територію, ми боремося за ідеї, за культуру. І, звісно, саме їхні вчинки лягли в основу нового народного епосу – легендарних дум.
І от якраз ця історія з братством плавно підводить нас до другого стовпа. До цієї унікальної, знаєте, соціальної мережі, яка зшивала суспільство зсередини.
Так що ж це таке, ці братства? Ну, якщо говорити сучасною мовою, це були, по суті, перші громадські організації. Так, вони часто створювалися при церквах, але займалися цілком світськими справами. Це були об'єднання активних городян, купців, майстрів, ремісників, людей, які сказали собі: годі чекати на щось згори, будемо самі творити своє майбутнє.
І ось тут криється їхня геніальність. Розумієте, братства – це не просто гуртки, де люди збиралися поговорити. Ні. Вони, по суті, будували таку собі паралельну державу в мініатюрі. У них були власні суди, власна каса, але їхньою головною, так би мовити, зброєю стали школи і друкарні. Вони зрозуміли ключову річ – щоб вистояти, треба вкладатися в знання. Це був просто неймовірно далекоглядний хід.
І ось це плавно переносить нас до третього стовпа. І, можливо, він був найпотужнішим з усіх. Мова йде про справжній освітній та інтелектуальний вибух, який, по суті, і став фундаментом для всього іншого.
Просто подивіться на хронологію. За якихось кілька десятків років один за одним з'являються потужні освітні центри. Львів, потім Острог, потім Київ. Це ж не збіг обставин, це був цілеспрямований освітній прорив, свідома стратегія суспільства, яке вирішило, що його зброєю в боротьбі за майбутнє будуть знання.
І що найцікавіше, це те, чому там вчили. От візьмемо Острозьку академію. Це ж не просто вчили читати і писати. Ні, це філософія, астрономія, кілька мов. Це був рівень топових європейських університетів того часу. Тільки вдумайтеся, народ, який не має власної держави, створює навчальні заклади, що нічим не поступаються найкращим у світі. Це вражає.
А Києво-Могилянка пішла ще далі. Там викладали латиною. А що таке латина в ті часи? Це, по суті, тогочасна англійська. Мова міжнародної науки. Це був квиток у глобальний інтелектуальний світ. Тобто наші студенти читали ті самі книжки, обговорювали ті самі ідеї, що й студенти в Парижі, Болонії чи Кракові. Це була 100% інтеграція в європейський науковий простір.
Добре, академії – це, звісно, круто. Але виникає логічне питання, а чи не було це все лише для еліти, для обраних? Як ці високі знання з академічних стін потрапляли до звичайної людини десь у селі? А відповідь дуже проста і красива – через силу живого слова, через усну народну творчість.
І серцевиною цієї традиції була дума. І дума – це значно більше, ніж просто пісня. Це, знаєте, такий собі історичний блокбастер свого часу. Усний підручник з історії, який у захопливій формі розповідав про героїв, про битви, про боротьбу. Саме дума робила історію не чимось далеким і нудним, а живою, зрозумілою і близькою абсолютно кожному.
А хто ж розносив ці блокбастери? Кобзарі. І знову ж таки, це були не просто слікі дідусі з бандурами. Ні в якому разі. Уявіть їх як тогочасні медіа, як інтернет свого часу. Вони були одночасно і живим архівом, і стрічкою новин, і, що важливо, моральними авторитетами. Вони ходили від села до села і, по суті, створювали єдиний інформаційний простір на величезній території. Отже, що ми маємо? Складається така собі система: з одного боку елітні академії, з іншого – народні співці. Але головне питання – чи працювало це все разом? Чи не було величезної прірви між цими двома світами? Чи справді знання доходили до всіх? Тут потрібен, знаєте, незаперечний доказ, свідчення очевидця.
І такий доказ є. І що найцінніше, він належить не комусь із місцевих, хто міг би, прикрасити дійсність, а абсолютно сторонній людині, сирійському мандрівнику Павлу Алепійському. У середині 17 століття він подорожував цими землями і записав у своєму щоденнику: «У землі козаків усі діти вміють читати, навіть сироти». Просто зупиніться на секунду і вдумайтеся. Усі діти, навіть сироти. Це ж тотальна грамотність, яка просто шокувала іноземця. Це і є найкращий вердикт. Система спрацювала, знання дійсно стали доступними для всіх.
Отже, ми розглянули три окремі елементи – військовий щит, громадські спільноти та освіту. Але в чому ж секрет? Як ці, на перший погляд, різні частини склалися в єдиний, практично незнищений механізм виживання?
А ключ до всього в їхній взаємодії. Це не просто три окремі стовпи, що стояли поруч. Ні, вони працювали як єдиний організм в ідеальній синергії. Давайте простежимо цей цикл. Козаки своєю шаблею захищали братства, братства на зароблені гроші відкривали школи, школи випускали освічених людей, які йшли в козаки, а кобзарі оспівували подвиги цих козаків, надихаючи нових і нових хлопців. Розумієте? Це замкнене коло, яке саме себе підсилювало і підживлювало, і саме ця система, цей механізм і викував ідентичність, яка змогла пережити століття бездержавності.
І знаєте, ця історія з далекого минулого насправді дуже актуальна. Вона змушує задуматися, а на яких стовпах тримається будь-яка культура сьогодні, у 21 столітті. Що є найважливішим? Сильна армія, активне громадянське суспільство, якісна освіта, а може, жива сучасна культура? І головне, чи може щось одне з цього існувати без іншого? Це, мабуть, відкрите питання, над яким кожному з нас варто поміркувати.